Цими днями Держспецзв'язку, є така структура в Україні, вона займалася закупівлями дронів останні там пару років, оголосила тендер на закупівлю 5 тисяч мавіків для фронту. 5 тисяч – це, я вам скажу на минуточку, це пристойна кількість, на півмільярда гривень. Але тендер скасували, от буквально цими днями. Чому? Потому що на тендери ніхто не прийшов, ніхто не запропонував мавіки для фронту. Чому? А потому що ціну на ці мавіки от виставили дуже низьку. Ну, типа, ми хочемо їх там по 95 тисяч гривень. Ну, sorry, нема мавіків по такій ціні. Китай гайки закрутив, з ринку вже все пропилісосили. Тобто ти можеш домовлятися тільки про дорожчу. Але про дорожчу ніхто не домовлявся, потому що що, а денег в бюджеті нету. Оце я називаю безумие і отвага, що коли на необхідні речі у нас в бюджеті нема, зато атомну хіробору рашистську, да, ми можемо купувати за мільярди. Причому купу мільярдів на то ми збираємося викинути. Оце співставляйте, да, потреби і того, що насправді влада планує робити, за що вона голосує гривнею, оте й буде робитись. Так от, мавіки – fuck, атоми, які там через 10 років, дай Боже, щось побудують, ми у рашистське то барахло купуємо в Болгарії. Ціна питання, ну, просто неймовірна. Атомні блоки – це там десятки мільярдів гривень, щонайменше, а на мавіки 100 мільйонів гривень не хватило. От щоб ви поняли пріоритети оцих придурків, які займаються розподілом коштів.